Щорічно в світі на виробництві гине майже два з половиною мільйони осіб, а кожного дня від травм і хвороб, отриманих на роботі, вмирають понад шість тисяч людей. Водночас збитки від втрачених робочих днів, видатки на лікування та компенсаційні виплати постраждалим становлять чотири відсотки від світового В В П. Такі дані Міжнародної організації праці. В Україні керівники тих підприємств, де люди оформлені легально, не витрачаються на відшкодування.
Люди, які постраждали внаслідок нещасних випадків, фонд соціального страхування виділяє їм, значить, путівки, значить, для реабілітації в санаторії і для повернення коштів за їхнє витрачене лікування. Крім того, оплачує лікарняні листки.
Окрім того, постраждалим виплачують одноразові та щомісячні компенсації. Але такі соціальні гарантії матимуть лише ті, хто працевлаштований легально.
Людина розраховує на одноразову допомогу при стійкій втраті працездатності. Коли людина працевлаштована і офіційно отримує заробітну плату, це суттєво впливає. І помісячні виплати теж вони залежать від відсотків втрати працездатності.
Цьогоріч перерахунок щомісячних виплат проводили у три етапи. Їх розмір у середньому по Україні зріс на чотириста вісімнадцять гривень.